Отже, чотири прикмети Божого характеру – мудрість, сила, справедливість і любов. Ці чотири прикмети Божого характеру показані в різних біблійних образах. І коли ми відкриваємо книгу Об'явлення, 4 розділ і 6 вірш, тут написано так. «І перед престолом, як море скляне, до кришталю подібне, а серед престолу і навколо престолу четверо тварин, повні очей спереду і ззаду». На престолі, тобто на самому головному центральному місці, було чотири тварини. Що це були за тварини? Це нам допомагає зрозуміти образ Старого Заповіту і тексти Старого Заповіту. І ми прочитаємо книгу Єзекіїля, перший розділ, і з першого віршу описує, є опис цей, але ми прочитаємо 10-й вірш, де говориться цілий цей частина цього розділу про чотирьох тварин і каже: «А подоба їхнього обличчя, обличчя людини та обличчя лева мали вони четверо з правиці, а обличчя вола мали вони четверо з лівиці, і обличчя орла мали вони четверо». Отже, бачимо, тут є чотири зображення, чотири образи. Там ми теж згадували про чотирьох тварин. Звичайно, тут є трошки інший образ, але подібні речі. Тобто це є ключ до зрозуміння тих чотирьох тварин з книги Об'явлення, які сиділи на престолі, на самому головному місці. З цим же ж пов'язаний є образ Скинії. Ізраїльський народ був розташований довкола самого намету, по три покоління з кожного боку. На сході, де був центральний вхід в Скинію, було три покоління, в заході, півночі і півдні. Було чотири сторони світу, чотири сторони довкола Скинії, на яких знаходилися по три покоління. Кожен із них мав свій прапор. Кожне покоління мало свій прапор. Ці кожні три покоління мали лідируюче покоління, яке мало свій особливий прапор. І на цьому прапорі були зображення. І єврейська традиція, також єврейські енциклопедії подають нам, що правдоподібно на цих прапорах були зображені ті самі образи, про які ми тут прочитали. Тобто, одне покоління мало на своєму прапорі, крім того, що це був прапор якогось спеціального кольору, окремого іншого кольору, які правдоподібно, як говорять, відповідали кольорам тих дорогоцінних каменів, які були на нагруднику суду, який знаходився у первосвященника Аарона.
І цими зображеннями були: одне покоління мало лева зображення, друге – теляти або бичка, третє – обличчя людини і четверте – орла, що летить. Отже, давайте ми коротенько зупинимося над кожним із цих образів. Отже, перший – це лев. Звісно, що ні в кого не виникає сумніву в тому, що лев може зображувати нам силу. Але в цьому випадку він зображує нам силу і істоти, як атрибут Божої сили, і характеру, тобто терпеливість і самоконтроль. Тобто силу в загальному значенні вона зображена була саме в леві. І давайте відчитаємо кілька текстів, які будуть говорити про кожен із цих атрибутів, кожен із цих образів. Отже, лев, сила, Псалом 147 і 5 вірш. Великий Господь наш та дужий на силі. Отже, сила – це перша риса Божого характеру, перша прикмета його характеру. Наступний образ – це теля або бичок. Бички приносилися в жертву в Ізраїлі. Жертви приносилися для задоволення справедливості. Тому теля зображує нам справедливість. І ось що про цю рису пише 89-й псалом і 15-й вірш. Справедливість та право – підстава престолу Твого. Милість та правда обличчя Твоє випереджає. Наступний образ – це обличчя людини. Звичайно ж, воно зображує нам любов. 1 Івана, 4 розділ, з 8 по 10 вірші каже так. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина ублаганням за наші гріхи. І, звісно ж, текст із Євангелія Івана, 3 розділ, 16 вірш, який каже нам, що так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Четвертий образ – це орел, що летить. Зауважмо, не сидить, не стоїть, не лежить, не спить, але летить. І він зображує нам Божу мудрість. У 147-му псалмі і 5-й вірш, який ми вже відчитували, заключна його частина говорить, що Бог безмежний у своїй мудрості. Але ми ще прочитаємо текст із Римлян, 11 розділ, 33, 34 вірші. О глибино багатства і премудрості, і знання Божого, які недовідомі присуди Його і недосліджені дороги Його. Бо хто розум Господній пізнав, або хто був дорадник Йому.
Отже, друзі, ми коротенько зупинилися над Божим характером, над його головними прикметами: мудрість, справедливість, любов і сила. Наступними разами ми розглянемо коротенько кожен із них, так, щоб мати більше уявлення нам про кожну із цих прикмет Божого характеру, щоб нам більше знати, яким є наш Бог. На цьому ми сьогодні завершуємо і миру й добра вам, і до наступної зустрічі.